Привіт, друзі! Сьогодні 4 червня, з вами знову Валерій Клочок. До кінця нашого робочого інформаційного дня Трамп повідомив про те, що він провів телефонну розмову з Путіним. Повідомив деталі цієї телефонної розмови, згодом її прокоментував і Ушаков. Кремль раніше натякав, що може бути телефонна розмова, але каже, поки що невідомо, коли вона відбудеться, і, мовляв, для її підготовки багато часу не потрібно буде. А сьогодні так звані терористичні акти, які нібито влаштувала Україна, прокоментував Путін, і в тому числі помічник Путіна прокоментував і телефонну розмову Трампа і Путіна. І сьогодні відбувся черговий Рамштайн, де ухвалено низку рішень, котрі нам будуть суттєво допомагати. Це, певне, основні події сьогоднішнього дня, але я вам повідомлю і деякі інші. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте це відео друзям та знайомим і обов'язково ставте вподобайки. Вподобайок забагато не буває, а це допомагає просуватися україномовному контенту. І також запрошую вас уже традиційно долучатися до донатів для Збройних сил України. Ми відкрили постійну банку Моно і конверт для того, щоб ви могли туди донатити, а ми в оперативному порядку закривали потреби наших воїнів зі Збройних сил України. Ми, як правило, надаємо допомогу і 66-й бригаді, і іншим військовим підрозділам, які перебувають на Курському напрямку. Тому, друзі, долучайтесь. Посилання на відповідні збори зможете знайти в описі під цим відео. А тепер давайте до суті. Ближче до кінця сьогоднішнього дня Дональд Трамп написав у себе в мережі Truth Social пост про те, що він мав телефонну розмову із Путіним. Цей допис дуже важливий, там є кілька цікавих моментів. Трішки згодом він цей допис видалив, але згодом знову повернув. Ну так у Трампа сьогодні вийшло, чому так сталося, я не можу вам це пояснити, але це вже не настільки важливо. Що, власне, повідомив Трамп, лише наголошу, що пост і перший, і другий абсолютно ідентичні. Він каже, я щойно завершив телефонну розмову з Путіним, розмова тривала годину і 15 хвилин. Ми обговорили напад України на російські літаки, а також різні інші напади, що відбувалися з обох сторін. Це була, каже, хороша розмова, але не та, яка призведе до негайного миру. Ну, Трамп уже не обнадіює всіх, що, мовляв, він швидко закінчить війну. Констатує те, що з Путіним домовитися фактично швидко не вдається. Путін, каже Трамп, дуже рішуче заявив, що йому доведеться відреагувати на нещодавній напад на аеродроми. Фактично, Трамп повідомив усім, що Путін буде завдавати удару по Україні. Чим, невідомо. Це не перший удар, нам, на жаль, до цього не звикати. І далі пише Трамп дуже цікавий момент, дуже цікаву річ. Він говорить про те, що ми також обговорили Іран і той факт, що час для прийняття Іраном рішення щодо ядерної зброї спливає, і його необхідно прийняти швидко. Я заявив президенту Путіну, що Іран не може мати ядерної зброї і вважаю, що ми з цього приводу погодилися.
Тут фактично в обличчі Путіна Трамп знайшов собі партнера, який допомагає йому проводити переговори із Іраном. І щодо Ірану, у Трампа є чітка позиція: Іран не може мати ядерну зброю. А от щодо Росії, про завдання ударів у відповідь на атаку на аеродроми у Трампа позиції немає. Він просто це констатує. Фактично він санкціонував ці удари, і багато хто пише з моїх колег, що тепер у Путіна не буде ніякої відповідальності за те, що він знову буде вбивати цивільне населення. Також Трамп повідомляє про те, що Путін запропонував взяти участь у переговорах з Іраном і, можливо, допомогти швидко завершити це питання. Далі знову про Іран. На мою думку, Іран зволікає з прийняттям рішення щодо цього дуже важливого питання, ну і таке інше. З огляду на пост, який написав Дональд Трамп, ми можемо лише констатувати той факт, що для Трампа Путін залишається сьогодні важливим для досягнення низки цілей, в тому числі, звісно, підписання угоди з Іраном, можливо, якихось там ще ігор із Китаєм, але я думаю, що чим далі, тим більше Трамп переконується в тому, що Путін ніяким чином йому в цьому плані не допоможе. А от щодо України, він намагається Путіна не дратувати. Принаймні, він доволі обережний у можливості ухвалення, наприклад, законопроекту про санкції, який активно обговорюється сьогодні вже у Сполучених Штатах Америки і може почати розглядатися навіть цього тижня. Принаймні, такі є певні орієнтири. Трішки згодом про результати розмови Путіна і Трампа й повідомили на Росії. Але повідомив про це не сам Путін, а помічник Путіна Ушаков. І він сказав наступне: Путін і Трамп розпочали розмову з обговорення ситуації навколо України. Путін докладно розповів про підсумки переговорів у Стамбулі, назвавши їх корисними. Тобто Путін говорить Трампу, переговори потрібно, але воюю далі. Трамп заявив Путіну, що США не були в курсі планів Києва щодо операції «Павутина». Це повідомляє Росія. Трамп і Путін не обговорювали тексти проєктів меморандумів України та Росії, хоча що там обговорювати. З боку Росії це ультиматум, а не пропозиції до припинення війни. Далі, говорить Ушаков, питання про зустріч Путіна і Зеленського не стояло в практичній площині ніколи. Бреше Ушаков, тому що Кремль неодноразово говорив про можливу зустріч Зеленського і Путіна. І далі Ушаков повідомляє, що президенти домовилися продовжувати контакти по Україні на найвищому рівні та іншими каналами і відзначили посередницьку роботу Стіва Віткофа. Фактично вони його похвалили. Щодо санкцій, друзі, які я згадував, сьогодні з'явилось повідомлення про те, що нібито Трамп просить Сенат не розглядати законопроект про санкції проти Росії. Про це повідомив сенатор-республіканець Роджер Уікер.
Але трішки згодом, після розмови Трампа з Путіним, Трамп репостив декілька матеріалів, серед яких і стаття з Washington Post про те, що законопроект Сенату про санкції проти Росії може надати Трампу важелі впливу на Путіна. Цей репост він зробив до телефонної розмови із Путіним. Що мені вказує на те, що в такий спосіб Трамп фактично веде гру сьогодні з Кремлем. Немає однозначного рішення сьогодні в Білому домі стосовно законопроекту про санкції, які передбачають 500% мит на країни, які торгують із Росією нафтою. Але, друзі, з'явилась деталь. Ліндсі Грем, автор цього законопроекту, коли обговорював його сьогодні з своїми партійцями і членами уряду, наголосив на тому, що в цьому законопроекті будуть винятки. Країни, які допомагають Україні стримувати російську агресію, до них не будуть застосовуватися такі мита. Тобто мова йде про Китай, про Індію, ну і про інші країни. Але тут питання: допомога Україні яка? Чим вона вимірюється? Я думаю, що в Сенаті просто будуть підходити з якихось своїх суб'єктивних міркувань про те, кого виключити із цього списку. Ну і в принципі це правильно, ми чудово знаємо, розуміємо, хто допомагає Росії вбивати нас. І далі давайте, друзі, щодо того, що власне сьогодні відбувалося в Кремлі, бо це важливо, оскільки там із невеликим коментарем про хід переговорів виступив і Путін. Мало того, що він там наговорив Трампу всякої маячні кучу, він ще й сказав про те, що хто взагалі веде переговори з тими, хто робить ставку на терор, хто взагалі веде переговори з терористами. Так він прокоментував нібито терористичні атаки, які були вчинені нібито Україною на залізницях 1 червня. Ви добре пам'ятаєте, що в неділю вранці ми отримали повідомлення про підриви залізничних мостів. Там навіть були і загиблі серед цивільних. І цю всю історію спочатку намагалися подати як терористичний акт. Слідчий комітет Російської Федерації саме повідомив про те, що були підриви, потім він прибрав це повідомлення. Сьогодні знову повернули до порядку денного ці надзвичайні події як теракт, який вчинили українці. І Путін постійно розповідає разом зі своїми поплічниками на увесь світ, що Україна вчиняє терористичні дії проти Росії. Навіть атака дронами по військових об'єктах в глибині Російської Федерації, коли не постраждало жодне звірятко на Росії, жоден військовий чи цивільний не отримав навіть поранення, вони говорять про те, що це була терористична атака на військові об'єкти. Ну, виглядає трішки по-дебільному, вибачайте, я тут навіть не хочу підбирати слова.
І під час свого коментаря перед членами уряду Путін сказав наступне. Київський режим і без того нелегітимний перетворюється на терористичну організацію. Це було червоною лінією. Україна зазнає величезних втрат і відступає по всій лінії фронту, тому намагається залякати Росію терактами. Москву не дивує відмова Києва від перемир'я з гуманітарних міркувань на 2-3 дні. Київському режиму мир взагалі не потрібен, адже це означатиме втрату влади для них. Я вам спеціально, друзі, не даю все відео Путіна, його слухати вкрай складно. Головні тези. Перепочинок у бойових діях Київ використає для насильницької мобілізації, постачання зброї та підготовки терактів. Не київському режиму судити про рівень російської делегації. Він коментував те, що, мовляв, незадоволені ми залишилися тим, яким був рівень делегації на переговорах 16 травня. І далі він говорить, спонсори Києва є співучасниками терористів. Це він прямо говорить і Сполученим Штатам Америки, і європейським нашим партнерам, які сьогодні зібралися у Європі на засідання Рамштайн, це було 28 засідання, і в підсумку Україна отримує нові пакети допомоги. Найголовніший результат сьогоднішнього засідання – це початок спільного виробництва зброї та снарядів для України на території Європи. Є вже певні деталі про те, що будуть виготовляти. Загальна сума інвестицій у виробництво цього року складе приблизно 50 мільярдів євро із фонду SAFE, який створений був у Європейському Союзі буквально кілька тижнів тому і передбачає суму 150 мільярдів євро на цей рік. Про таку ініціативу повідомив міністр оборони України Рустем Умеров, який фізично був присутній на цьому засіданні. Загалом, за підсумками засідання, зроблено узагальнення того, якої допомоги і скільки нам будуть надавати наші західні партнери. Серед цифр, які я вам зараз озвучу, вже є ті, які ви чули раніше. От, до прикладу, Велика Британія оголосила рекордну допомогу на постачання дронів 350 мільйонів фунтів стерлінгів, що дозволить передати Україні 100 тисяч дронів у 2025 році. Я вам про це повідомляв сьогодні вранці, але це частина із того пакету, який Британія нам оголосила раніше на суму 4,5 мільярдів фунтів стерлінгів саме цього року, впродовж усього року. Німеччина схвалила новий пакет військової допомоги на 5 мільярдів євро, але це рішення було ухвалено тоді, коли Зеленський перебував з візитом у Берліні. До пакету увійде фінансування далекобійного озброєння, яке буде вироблятися в Україні, та системи протиповітряної оборони, зброї і боєприпаси, які надійдуть в Україну. Ви знаєте про те, що Борис Пісторіус вже повідомив, що найближчими тижнями Україна отримає далекобійну зброю, яка виготовляється Україною за допомогою Берліну. На Росії в усіх телеграм-каналах уже з цього приводу дуже сильно волають і хвилюються. Нідерланди надають пакет допомоги вартістю 400 мільйонів євро. Бельгія 1 мільярд євро до 2029 року. Норвегія 700 мільйонів доларів на дрони з фокусом на підтримку українського оборонно-промислового комплексу та ще 50 мільйонів доларів до фонду НСАТУ Trust Fund.
І також Канада надасть 45 мільйонів доларів на дрони, РЕБ, IT-рішення, а також на броньовані машини. Швеція дає 440 мільйонів євро. Це далеко не вся допомога, яка буде надходити до нас впродовж цього року. Не можу сказати, що її достатньо. Зеленський говорить про те, що нам потрібно збільшити виробництво зброї на 50%. Нині наша переговорна група на чолі із першим віце-прем'єр-міністром України Юлією Свириденко та Єрмаком перебувають у Вашингтоні. Вони там говорять про санкції, в тому числі про закупівлю зброї у Сполучених Штатів Америки. Поки що рішення щодо передачі Україні зброї за гроші, звісно, немає. США не визначилися, чи будуть постачати у майбутньому зброю нам, бо Трамп зацікавлений у завершенні війни Росії проти України. Такий коментар зробив для Радіо Свобода посол Сполучених Штатів Америки при НАТО Меттью Вітакер, який, власне, був присутній на засіданні Рамштайн, тому що очільника Пентагону не було. Вітакер додав, що США розраховують на лідерство Європи у питанні надання Україні ресурсів і політичного капіталу, необхідних для досягнення міцного миру. Тобто Трамп, як і раніше ми говорили багато, сьогодні перекладає всю відповідальність за військову допомогу Україні на Європу, але готовий буде продавати зброю до Європи, щоб Європа нам потім її передавала. В цьому абсолютно немає ні в кого жодного сумніву. Я вже з колегами це активно обговорював у себе на каналі, і всі в один голос говорять, що простий, банальний, примітивний бізнесовий розрахунок Трампа. Продавати зброю кому завгодно, аби отримувати гроші. Ну, звісно, Росії він її продавати не буде. Ну, принаймні, поки що сподіваємося, що цього точно не буде. І також сьогодні з'явилося ще дуже одне цікаве повідомлення про те, що буде відбуватися на Сумщині та в Дніпропетровській області, оскільки новини звідти доходять до нас не дуже приємні. Ну, поки що на Дніпропетровщині Росії немає, але вони знаходяться за кілька кілометрів від кордону з нею, адміністративного кордону. І для Росії це дуже важлива психологічна мета. Але розвіддані країн-членів Північно-Атлантичного альянсу дозволяють вважати, що Росія не планує значного наступу ані у Сумській, ані у Дніпропетровській області України. Не накопичують вони для цього достатньої кількості сил. Ну, принаймні, це дані розвідки. І щодо, друзі, операції «Павутина». Також цікавий коментар сьогодні перед засіданням Рамштайну дав генсек НАТО Марк Рютте. Він фактично єдиний із країн Заходу, і добре, що він, уособлюючи фактично усі країни Північно-Атлантичного альянсу, заявив про те, що операція «Павутина» була проведена справедливо. Пряма мова звучить наступним чином. Давайте не забувати, що засоби, які були атаковані, Росія використовувала для атак на невинних людей, які ведуть повсякденне життя в українських містах та громадах. Тож я думаю, що ми маємо взяти це до уваги. Дуже хотілося, щоб Дональд Трамп написав був про це у себе в мережі Truth Social, коли коментував телефонну розмову з Путіним і сказав Путіну, що ці літаки використовуються для того, щоб ти, Путін, випускав по мирних мешканцях України свої ракети. Тому абсолютно нормально, що ці цілі були атаковані Збройними силами України. Зеленський, своєю чергою, сказав, що якби Путін погодився на припинення вогню, ніякої б атаки по стратегічних бомбардувальниках Росії не було б. В принципі, це також закономірно. Але на Заході побоюються ескалації після цієї атаки. І вже зараз активно повідомляють про те, що Росія може завдавати ударів по Україні. Ну, власне, Трамп це підтвердив. Тому, друзі, будьте обережні і кмітливі. Слідкуйте за повідомленнями про повітряну безпеку і в разі необхідності користуйтеся бомбосховищами. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтеся на канал, обов'язково пишіть те, що ви думаєте з приводу почутого, це допомагає розвиватися каналу. Розміщуйте посилання на відео, які вам сподобалися у своїх соціальних мережах. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!